Гей, привіт! Ласкаво прошу в другу частину відео, де я будую будиночки для другорядних героїв в моїй династії Сіель, але кожна кімната в рандомній естетиці. В цього відео є перша частина, як ви розумієте, я залишу посилання на неї в описі під відео, щоб ви могли подивитися спочатку її і зрозуміти взагалі, що тут відбувається. І я кручу колесо, як і в першій частині, але я забула повидаляти опції з першої частини з цього колеса, тому я проходжу через них, тому що я не буду робити повторів, це мені не дуже цікаво. Всі кімнати будуть різними. І для екстер'єру ми отримали Angel Core. Для мене це дуже гарна естетика, мені вона дуже подобається. Що ця естетика собою являє, це буквально натхнення естетикою ангелів, описом ангелів. Можна взяти її в різні напрямки, можна зробити павшого ангела, можна піти в бік як релігіозних ангелів або в бік Купідона, наприклад. Але традиційний Angel Core – це таке поєднання білого, золотого, всього світлого, також може мати собі зображення крил, наприклад. Взагалі дуже світла і легка естетика. У мене вона, щоправда, більше асоціюється з якимись старими палацами чи, можливо, гарною старою бібліотекою, а ніяк з моїм маленьким будиночком з дахом у стилі 60-х, можливо. Будь ласка, вибачте мені мої знання в стилях і епохах, вони дуже приблизні. І мій перший інстинкт був змінити дах, але я вирішила, що все ж таки працювати з тим, що я вже маю, з формою, яку я вже маю, буде цікавіше. І я дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Я навіть не очікувала, що мені подобатиметься цей екстер'єр настільки. Можливо, просто сама ця естетика мені досить близька. Я люблю світлі образи, витончені форми, таке поєднання білого, золотого, дуже ніжного, блакитного. Мені дуже сподобалося те, що я зробила з круглими вікнами на даху, можна сказати. Екстер'єр цього будинку технічно більший, ніж екстер'єр першого будинку через наявність цієї платформи, тераси. Я замість паркану використала детальки, я не знаю, руїн, чи що це таке, які прийшли з доповненням «Збираємось разом». Мені так подобається, як це вийшло. Можна було б знайти більше деталей в дібаг-меню. Я вирішила, що цих і так достатньо. Я зробила там невеличку їдальню, можна сказати, просто місце, де можна поїсти зовні.
І в якості килимка під цим використала килимок з життя у місті, який виглядає як білі пелюстки розсипані. Мені здається, це дуже чарівно. І взагалі килимки з життя у місті – це такий, я хочу сказати, троянський кінь, але троянський кінь – це щось негативне, це навпаки в гарному значенні, тому що дефолтний свотч іноді дуже дивний, і це не те, що ти першим обереш як килимок, але якщо покопатися в інших свотчах, то вони дуже цікаві, вони буквально міняють форму, а не тільки колір. Не знаю, в яких ще доповненнях килимки так роблять, але в життя в місті точно. Також деякі колони з цих руїн я використала як підставки для свічок і ліхтариків, що додало ще більше містичності і казковості цьому екстер'єру. Додала трошки рослин навкруги. Взагалі мені дуже сподобалося прикрашати цей екстер'єр. Щоправда, я витратила на це 2 години, тому що я взагалі забулася в цьому. Вся ця будівля в цілому зайняла в мене 6 годин, тому монтувати це також було досить цікаво. Я додала дерево рожеве, мені воно подобається, мені здається, воно пасує цій будівлі, але воно перекриває досить велику частину будівлі, тому я досі не впевнена в цьому дереві. І коли я в кінці знімала якби результат, це дерево, воно щезло, як дерева всім зазвичай щезають, коли до них наближаєш камеру. І я подивилася на цю будівлю без цього дерева, і мені насправді без нього подобається навіть більше, тому це таке трошки дивний елемент. Додала багато вазонів з квітами на всі ці деталі. Знову ж таки, ніколи не думала, що використаю їх в будь-якій будівлі, але виявляється, мені вони дуже подобаються. Навіть ті нефункціональні сходи, але тепер вони підставка для вазонів з квітами. І ми переходимо всередину, ми переходимо до вітальні, це буде перша кімната, яку ми зробимо. І для вітальні... Я навіть не знаю, як вам пояснити, що це за естетика. <laughs> Cherry Emoji Twitter. Це естетика, яка зародилася в Твіттері. Це перше, що я розумію. Я не знаю, навіщо я її обрала в це колесо. Давайте трошки приймемо той факт, що це колесо я створила десь місяць назад. Потім я хворіла, потім я довго створила це відео, неважливо, але... І в мене з'явилися деякі питання до себе місяць назад щодо естетик, які я обрала для цього. Проблема в тому, що ця естетика, вона більше для стилю одягу, ніж для архітектурного стилю. Тому це було досить важко. Взагалі, це естетика, яка включає в себе зображення вишень, червону помаду, льодяників, окулярів. Також, якщо ми говоримо про Моральну сторону цієї естетики — це щось типу поганої дівчинки, яка дуже гарно виглядає. Тому це більше образ, ніж інтер'єр. Але я чомусь вирішила, що це буде дуже цікавим челенджем спробувати відтворити в інтер'єру естетику, яка призначена для образу, одягу. Я вирішила знайти в галереї малюнків, які будуть поєднуватися з цією естетикою, тому що це єдине, про що я могла подумати, щоб мені допомогло з цим. Багато зображень з Кока-Колою, тому що чомусь вишні в мене асоціюються з Кока-Колою. Я навіть знаю чому, через одну конкретну пісню Лани Дель Рей. Я не буду її грати, тому що авторське право. До речі, я так і не використала конкретно ці зображення. Основними кольорами цієї естетики є червоний, звичайно ж, рожевий і білий. Їх я використовувала в інтер'єрі. Це непогана вітальня. Вона мені загалом подобається, але мені здається, що вона найменше має в собі якоїсь особистості з усіх цих кімнат. Це вийшла просто вітальня в червоно-білих кольорах. Вона не виглядає як якась конкретна естетика, вона виглядає як кімната, прикрашена до Дня Валентину, принаймні для мене. Тому я не кажу, що вона мені не подобається, але вона не викликає в мене особливих емоцій. Але картини дуже допомогли. Знаходити зображення в галереї, які співпадають з вашою естетикою, це дуже гарна фішка. В кінці я навіть пробувала змінити колір шпалер на червоний, але вирішила, що це все ж таки занадто, взяла такий більш припилений рожевий, і зараз, коли я передивляюся це відео, дарма, червоним було круто. Мені варто було залишити червоним. Тепер ми переходимо до кухні. Для кухні мені вибрав Ice Punk. Ще одна естетика, на яку я подивилася, така навіщо я додала її в колесо, враховуючи, що я будую на Сулані, на тропічному острові, і мені могла ця естетика цілком випасти для екстер'єру. Я не знаю, що б я робила в цьому випадку. Але Ice Punk для кухні, моєю першою думкою було зробити атмосферу того, що ніби ми всередині холодильнику. Взагалі, Ice Punk – це естетика льодяних скульптур. Також вона включає в себе гру з освітленням. Ці самі скульптури з льоду можуть світитися зсередини. Також це може бути естетика просто якихось засніжених просторів або цілих будівель з льоду. Я б сказала, що Sims 4 не має нічого з льоду. <laughs> Можливо, щось є в доповненнях, яких я не маю. Але в тих доповненнях, які в мене є, немає нічого з льоду. Тому я вирішила дуже сильно опиратися на освітлення в цій кухні, тому що це як інший великий елемент цієї естетики, який я можу відтворити в Sims. Я знайшла ось цю скульптуру, деталь, я не знаю навіть, що це, збираємось разом, в якій є соти, деталі в формі сотів. І також є в цьому ж доповненні світильники в формі сотів. Я подумала, що я можу їх якось поєднати цікаво. І це буде виглядати, ніби це скульптура з льоду, хоча вона не прозора і не схожа на лід, але це хоч щось.
В процесі створення цієї кухні вона мені дуже не подобалась, тому що мені здавалося, що ця естетика не може працювати ніде, окрім засніженого простору на вулиці. Але коли я потім в кінці перейшла в режим життя і змінила кольори освітлення, це стала моя улюблена кімната. Можливо, одна з улюблених. Але вона дуже заграла. На цьому етапі я просто додаю декор, який хоч якось нагадує лід, або хоч якось має холодний вайб, тому що я буквально не знаю в цей момент, що я роблю з цією кухнею. Але я кажу, дочекайтеся до кінця, коли я зміню кольори освітлення в цій кухні, ви побачите, що це все було не дарма. І моє бажання опиратися в декоруванні на освітлення було правильним інстинктом. Я додала дуже багато декорацій, також тут я вже почала використовувати кастомний контент, до цього в цьому будинку я старалася його не використовувати, але тут я вже така... Мені потрібно багато варіантів освітлення, і в мене є ось ці гірлянди в формі зірочок з кастомного контенту, і вони тут дуже гарно впишуться, тому нехай буде. Ванна. Наступна у нас буде ванна, і для ванни мені випала досить цікава естетика, яка мені також досить подобається. І це естетика, крутимо колесо, крутимо колесо, Bubblegum Witch. Це як Bubblegum Witch, але вона відьма. І, можливо, я неправильно вимовляю це слово, але неважливо. Ця естетика, буквально те, як вона називається, типу, я тебе отрую, але зілля буде рожевим із блискітками. Це поєднання дуже жіночного рожевого пастельного з естетикою відьмочки. І мені це дуже-дуже подобається, але знову ж таки, ванна, дійсно. Мені ця ванна загалом подобається, але в ній немає характеру, в ній немає чогось дуже особливого. Можливо, я під враженням ще від ванни з попереднього будинку, з першої частини, тому що там мені ванна дуже-дуже подобається, і там ванна є моєю улюбленою кімнатою в естетиці Sleepy Core. Але тут ванна гарна, але немає в собі дуже чогось особливого. Я спробувала додати елементів чогось містичного, багато свічок. Також я додала, здається, черепи і невеличкий плакат з картою Таро. Це все кастомний контент, але тут він дуже добре вписався. Розположення свічок на цій ванні це було дійсно дуже цікавим процесом, тому що то вони левітують, то вони дуже сильно в'їжджають в саму ванну. Взагалі, після цієї будівлі, точніше, під час створення цієї будівлі, я весь час думала про те, що, мабуть, мені все ж таки потрібно завантажити собі мод, називається Better Build and Buy мод, кращий режим будівництва і купівлі. Але він дозволяє дуже детально зменшувати, збільшувати об'єкти або опускати, підіймати їх. Він має купу функцій. Наприклад, він сортує дебаг меню, чим я досить часто будую. Я дуже сильно думаю про те, щоб уже завантажити собі цей мод. Я досить сильно задекорувала поличку, яку поставила на тумбу в ванній. Мене цей процес захопив.
Він був таким приємним, медитативним, але в кінці мене досить засмутило те, що половина з цього декору просто відправилася в багаж родини. Я закінчила цю ванну маленькими деталями, таким туалетний папер, халатик, і перейшла до кімнат. Першу кімнату я буду робити ту, яка більше до сторони тераси. Для неї мені випала естетика Cyber Fairy Grunge. З цією естетикою я не знайома. Я буквально вперше про неї почула, коли підбирала естетики для цього колеса. І це ще одна естетика, яка є естетикою одягу, моди, образу, а не естетикою архітектури. Але вона набагато легша для втілення в архітектурі, насправді. Це поєднання фейрі гранжу з, якщо ми говоримо про одяг, то з естетикою 2000-х. Вона має в собі якісь такі ніжні фемінні елементи від феї, але також дуже багато гранжу, якихось урбаністичних елементів і також окультних елементів, тих же черепів. До речі, якщо ми говоримо в цій естетиці про архітектуру, то тут можуть бути якісь дуже сірі потерті вулиці або заправки, щось в такій депресивній трошки міській естетиці. Тому я вирішила цю кімнату зробити з відчуттям, ніби ти одночасно і зовні, і всередині, ніби ти одночасно і в кімнаті, і на такій потертій старій сірій вулиці. Тому я використовувала цеглу, тому я використовувала якби розломи в цій цеглі. З кастомного контенту я використала гаражні двері, які у мене є досить круті. У них досить дивний розмір, якби в пропорціях Sims вони мають бути вдвічі більшими. Але, хоча, можливо, це не гаражні двері, це двері від... Мені здається, через них не пройде машина. Якби у нас були машини в Sims 4. Я використовую ці двері як частину ліжка. Також я додала вивісок над дверима, які ведуть в цю кімнату, але так, ніби вони ведуть кудись всередину, тому що, знову ж таки, зовні і всередині одночасно. Якихось залізних елементів, труб, графіті з перевертнів, неонових вивісок. Ця кімната є моїм кандидатом на улюблену в цьому будинку. Це не та естетика, яку я б хотіла бачити, наприклад, в своїй кімнаті, але це та естетика, яку мені досить цікаво втілювати в Sims, в дизайні, або в інших іграх, якби я в них грала, <laughs> де є подібна свобода в декоруванні. Я додала туди чорних черепів. Також я додала ліхтариків на стіну і сяючий мат для танцювання, але я його додала більше як просто килимок. І я прибрала верхнє освітлення, і це дало дійсно такої похмурої атмосфери. Але мені здається, що це також більше все ж таки зробило кімнату затишною, менше схожою на вулицю. І я вирішила все ж таки додати трошечки рослин, тому що Ця естетика має в своїй назві слово фея, і для мене фея завжди підрозуміває собою рослини, квіти, ще щось таке, але я все ж таки лімітувала себе в цьому. Дуже мені подобається тут ось цей кактус, нам його додали в одному з ось цих маленьких безкоштовних експрес-делівері, чи як він там називається. Він світиться в темряві, чим він мені дуже, дуже подобається. І останньою кімнатою, остання спальня має дуже чарівні вікна, і їй випала естетика Ocean Academia, Океанічна академія. І це ідеально, тому що ця кімната має ось ці вікна, і ці вікна виходять на корали. Це просто ідеально. Океанічна академія – це те, як це звучить. Вона якби є виходцем з естетик всіх академій. Темної академії, світлої академії. Виявляється, є класична академія, я про це не знала. Але вона зосереджена щодо вивчення підводного життя океанів, часто з містичним елементом, тобто ми вивчаємо, можливо, щось про русалок, або якихось підводних монстрів, або, можливо, якісь цілі цивілізації загублені під водою. Але це також може бути класичне вивчення реального океану, хоча, враховуючи те, наскільки мало океан вивчений, ми навіть не знаємо, що є нереальним, а що є цілком можливим. Основними кольорами цієї естетики, звичайно ж, є синій, блакитний, білий, колір піску і все таке інше. Я відразу ж подумала про колекцію ракушок з доповнення Сулані. Життя на острові. Я весь час називаю це доповнення Сулані. І також про колекцію підводних фотографій, тому що підводна фотографія буквально є зазначена як одне з хобі в цій естетиці, тому це підійшло ідеально. Я в цій кімнаті поставила ліжко посередині, і це досить сильно з'їло простір, але мені дуже подобалося, як це виглядає, особливо з цим кастомним поличкою, яку я зробила просто з якихось столиків за ліжком. Насправді я її робила для того, щоб заховати інше ліжко, яке вилазить з іншої кімнати. Але це дуже-дуже гарно виглядає, тому я вирішила все ж таки пожертвувати кількістю простору задля краси і поставити це ліжко посеред кімнати. Трошки дивно виглядають червоні двері з вітальні, <laughs> але я їх просто ігнорувала буквально. Як я і сказала, я додала колекцію ракушок. Тут, мені здається, є всі ракушки в колекції, а також їх дуплікати. І додала інших декорацій, які в мене тільки асоціювалися з дослідженням підводного життя, і ті, які не дуже асоціювалися з дослідженням підводного життя, а просто вписувалися естетично для мене в цю кімнату. А єдиним мінусом для мене є те, що я не залишила місце для письмового стола, тому що це академія, це про навчання, вивчення, дослідження, і робоче місце в цьому випадку досить важливе. Але Я все ж таки вирішила ним знехтувати. Я розклала багато книжок по всій цій кімнаті. Можливо, людина, яка тут живе, компенсує нестачу стола тим, що вона любить вчитися, наприклад, на диванчику сидячи або у ліжку. Це досить зручно і затишно. Також досить мило виглядають купки книжок, які я склала під підвіконням своїм, яке є просто поличкою насправді. І біля дивану, чи на дивані? На дивані. Я поклала книжок на диванчик. До речі, цей новий диванчик, який прийшов з безкоштовним кітом, він виглядає так незручно, <laughs> але так стильно. Ось. І нарешті ми дібралися до кінця, де я міняю освітлення в кухні. Як ви бачите, до речі, в цій сніжинці захована лампа, і ця сніжинка трошки світиться зсередини, так як вона є єдиним декором, який я знайшла, який є льодом, тому вона прозора. І я міняю всі ліхтарики в цій кухні, але на різні кольори. Я використовувала зелений, два відтінки зеленого і два відтінки синього. Один повністю синій, а інший більш такий аквамариновий. Я змінила кожен ліхтарик, кожну стрічечку. І через те, що я робила різні кольори, я не могла змінити колір просто в всій кімнаті. Мені довелося саме змінити колір кожного ліхтарика, але це було цілковито того варте, тому що це повністю змінило те, як ця кімната виглядає, і мені тепер вона дуже-дуже подобається. Мені навіть важко обрати улюблену тепер, тому що мені дуже подобається кухня, вона дуже вайбова. Мені дуже подобається спальня, яка Fairy Grunge, також дуже вайбова кімната. Не настільки, що я б хотіла там жити, але як грати там героєм, так. І мені дуже подобається екстер'єр. А ось екстер'єр – це скоріше вже естетика, можливо, яку я б хотіла бачити в своєму просторі. Тому в цьому будинку мені важко обрати улюбленця. І я скажу, що це все-таки буде екстер'єр. Мені цікаво почути вашу думку. Який з цих двох будинків ваш улюблений за екстер'єром? Вони разом не мають ніякого сенсу поруч один з одним. А щодо кімнат, в першому будинку я сказала, моя улюблена була ванна, в цьому це екстер'єр. Але в цьому вибрати важко. Я хочу почути вашу думку. Екстер'єр також має милий балкончик, на якому є мольберт для малювання і бар. Тому в цих будинках досить багато активностей, якими можна зайнятися. І я рада, що так вийшло, тому що якщо я колись захочу тут пограти, це досить гарний лот для того, щоб на ньому грати. Можливо, він не дуже гарний в тому плані, що він має дуже велику кількість деталей, які, можливо, будуть когось дратувати, хто більше любить мінімалізм. І також ці ліхтарики приєднані до нічого у вітальні. Я дуже часто роблю цю помилку, коли роблю прозорий дах, що я забуваю, що в кімнаті немає стелі.
Тому ліхтарики, які звисають зі стелі, буквально звисають з нічого. Це фінальний огляд всіх кімнат. Ми прийшли в вітальню, тепер ми в кухні, яка мені також неймовірно подобається. Також має дивну стелю. Це недолік цих кімнат. І так я в кухні закрила вікно декором. Можливо, це когось з вас турбуватиме. Зазвичай я цього не роблю, але я дуже хотіла використати цей великий елемент декору, і це була єдина плоска стіна. До того ж, мені здається, відсутність вікна додає до враження ти всередині холодильнику. Ванна гарна. Тут я помітила те, що мій декор пощезав, а ще в процесі, коли я робила цю ванну, я якось загубила раковину, і зараз я цю раковину знайшла, вона всередині моєї полички, що не планувалося, тому я це <laughs> виправила. І частину декору повернула назад, але не весь, тому що його дуже багато, я була засмучена тим, що він пощезав. Довга історія. Мені подобається ця дама-скелет в дуже гарній шляпці. Перша кімната, як я й сказала, дуже вайбова, дуже мені подобається ця атмосфера всередині і назовні одночасно. Кумедно виглядає з вікна той білий гарний балкончик з квітами. Але так, тут уже мої персонажі гуляють. Це діти Афіни і Джанель, якщо ви не знаєте, для кого будується цей будинок. Якщо ви не знаєте, то ви не дивилися першу частину. Будь ласка, подивіться, я там пояснюю. І там я навіть показую портрет цієї родини, коли ці діти були ще дітьми, тодлерами і дітьми. І остання кімната, Океанічна академія. Мені здається, вона найбільш має гарний баланс мати якусь особливу атмосферу і одночасно бути нормально виглядаючою кімнатою. Тобто, мені здається, ця кімната найбільш збалансована, одночасно цікава і нормальна. В той час, як, наприклад, вітальня для мене занадто проста, а інша спальня, мабуть, занадто дивна для того, щоб в ній дійсно жити. Хоча люди мають різні вподобання, так що сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Мені досить сподобалося його створювати. Ці відео з естетиками займають в мене дуже довго, але приносять мені дуже багато радості, тому що я люблю колупатися в деталях, як би це огидно не звучало. Ось, і тут ви бачите, дерево не показується, і ви можете побачити цей будинок без дерева. Я думаю, що я ще робитиму подібні відео, але, можливо, вже не для кожної кімнати, а одну естетику для всього будинку. Можливо, у вас є якісь ідеї того, що я б ще могла зробити з цим колесом, з естетиками. Я б додала туди нових, які я ще не використовувала в ньому.
Напишіть в коментарі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Переходьте за посиланням в описі під відео в телеграм-канал, щоб бути в курсі, якщо щось міняється в графіку відео, або я заздалегідь там попереджую про стріми. Я буду з вами прощатися до наступного відео. Люблю вас і бувайте!